Так, народ, здорово, серйозний відос. Сьогодні в нас відео про збіги обставин. Як ви думаєте, збіги обставин, то воно як-то так, ну, случилося? Чи воно точно так мало бути, з якоюсь метою, хто-то це все придумав, такий хитроковарний. А ви просто не змогли оцінити суть происходящего. Як нас оцей чат GPT, блін. Ви ж розумієте, що вже, ну, він розумний, якби. Має енну кількість інформації, там плюс-мінус думає, обробляє, і він, ну, розумніший, в принципі, вже за людей. Якщо є отут такий калькулятор розумний, що не може бути ще якась фігня, яка мега така розумна? Ну ні. Наше це ж розмовляю, говорю. Всі збіги обставин, які є, вони є запрограмовані, спеціально зроблені, спеціально для вас. Питання просто на що? Якщо ви в цю всю штуку думаєте, що воно просто так сталося, то просто ви тупенькі, ваш мозок не може обробити всю цю інформацію, на що воно сталося, ви не розумієте суті речей. Якби тут, ну, проблем нема, якщо вас тільки не цепляє слово, ну, що ви тупенькі. Якщо вас цепляє слово, що ви тупенькі, значить ви тупенькі. То є жизнь. Тобто в мене нема чомусь проблеми, коли я щось, ну, розраховую якісь свої дії, вписувати один з можливих варіантів, що я тупий і не розумію, що це відбувається. Ну, типа, для мене це не є напрягом. Той, хто думає, що збіги обставин, це все сталося просто так, не для нього, і воно не має суті, не розуміє тут одного, що те, що ви маєте тут, це є результат всього того, що ви зробили і не зробили. Тобто ви маєте рівно те, на що ви заслуговуєте. Оце просто, ну, самий контрастний контраст. І ці збіги обставин, вони спеціально зроблені для вас. Це, ну, максимально просто, але це іменно цей кусок дуже важливий. Бо дасть вам можливість подивитися на все тут по-інакшому. От карма. Якісь всякі такі незаплановані зустрічі, ви щось не думали, воно вийшло. Або ви думали, що буде все окей, а воно вийшло все через жопу. Ну, бо так мало бути. З такої ще інформації, з якого такого совіщання. Коротше, тут чуть-чуть підкрутять гайки із-за тупорилості. Ну, бо дехто не оправдовує надій. Я, в принципі, з цим погоджуюсь. І двома руками за. Також за тупорилість найбільша оплата, мені здається. Чому? Бо людина віддає все, що має, на когось і не несе персональної відповідальності за себе і за свої дії, і за свої вчинки. Тобто тупорилість – це ж також вибір. І людина, яка вибирає бути тупорилою, має нести за це відповідальність. А люди не хочуть нести за це відповідальність. Хочуть, щоб всі все рішали за них, чудо пілюль, нічого не робити, і щоб воно само все вийшло. Так, типа, не буде. Буде жорстко і без вазеліна.